Санкції б'ють у саме серце російської економіки – мінус тридцять сім мільярдів доларів. Президент Володимир Зеленський повідомив, що за даними Служби зовнішньої розвідки під керівництвом Олега Іващенка у Росії вперше від початку війни зафіксовано помітне падіння видобутку та переробки нафти. Тепло всупереч обстрілам. Держава відновлює опалення в постраждалих громадах. Держава виділила кошти на відновлення систем опалення, ремонт пошкоджених будинків і доставку генераторів у громади, що постраждали від російських ударів. Темрява від ударів, десятки тисяч українців без світла. Міненерго повідомило, що понад двадцять сім тисяч споживачів залишаються без електропостачання. Мирні переговори між Україною та Р Ф, розпочаті у травні цього року в Стамбулі, наразі повністю зупинилися. Жодного прогресу на шляху не досягнуто, заявив в інтерв'ю The Times перший заступник голови М З С України Сергій Кислиця.